Все почалося з того, що до мене <laughs> увірвалися додому невідомі особи в формі поліцейських і, тобто, фактично о 7 ранку витягнули мене з ліжку 2 лютого. В подальшому доставили сюди, вміняючи, вже не пояснюючи спочатку нічого, а потім вже коли доставили сюди, міняють мені якби свідка по статті 296 хуліганство. Ну, по тій інформації, яка нам на даний момент відома, що на даний момент ми проходимо як свідки, а в найближчому часі нам мають оголосити підозри за вчинення кримінального злочину. Звинувачують в тому, що ми зіпсували офіс партії «За життя», і таким чином, хоча ми взагалі, ну, тобто, там навіть і не були біля того офісу, тому не знаю, ну це просто свавілля або політичне замовлення саме цієї партії. Тобто регіонали вирішили поквитатися з націоналістами. Прийшли небайдужі люди, хлопці з організації Сі-14, наші побратими, прийшли хлопці з ветеранського братерства, прийшли депутати обласної і міської ради. Так. Заява на неправомірні дії поліції. Саме я написав на перевищення службових повноважень, це стаття 365 Кодексу України, Кримінального кодексу України. А мій колега Дмитро, координатор спілки ветеранів війни з Росією, написав на перевищення також само 365 і 125 стаття Кримінального кодексу – це нанесення легких тілесних ушкоджень.
Це можна взагалі назвати викраданням, бо працівники не представились, не показали службового посвідчення. І коли закидували мене в машину, я вдарився об двері дах, вибив зуб, пошкодив лівий колінний суглоб, який був прооперований, і забої м'яких тканин обличчя. Заяви прийняли, дали направлення на судово-медичну експертизу, щоб експерт встановив факт і причини нанесення фізичної шкоди. Далі будемо слідкувати за розвитком справи, але я сподіваюся, що ті, хто вчинив такі ганебні дії, не будуть більше працювати в органах, якщо вони взагалі працюють, бо я не впевнений в цьому, бо невідомі особи в формі, бо посвідчення не представляли. Ну, але думаю, що все буде нормально, бо все-таки у нас правова держава.
Ще одна хуліганка.